Стабільність може бути невтішною. Рівненський «Верес» знову не зміг переграти свого суперника. Цього разу червоно-чорні протистояли дніпрянам. Захисник «Вереса» відзначився диво-голом, але команді це тільки зашкодило. Більше дивіться далі.
Три крайні матчі без перемог. До поєдинку із Дніпром один рівненський «Верес» вже понад місяць не міг переграти своїх суперників. Кілька важливих гравців рівнян досі з травмами, що було відчутно і в матчі проти дніпрян. Червоно-чорні вже на перших хвилинах декілька разів ледь не привезли собі гол, а суперник двічі пробачав. Та вже на десятій хвилині рахунок був відкритий.
Ще раз дивимося цей момент, наскільки вдало зіграв Олександр Філіпов. І у Паста особливо та шансів не було. Дуже точний удар.
Дуже важливий і для мене, і для команди був гол, тому що е, забили на початку поєдинку, так трішки легше було потім шукати і продовжувати шукати можливості.
Потому атаки на ворота народного клубу не припинялися і навіть була загроза пенальті, але Вересу щастило. На тридцятій хвилині епічним голом відзначився Семен Вовченко, щоправда, у власні ворота.
Але насправді простріл був не настільки є небезпечний, і Вовченко спокійно міг цю передачу нейтралізувати. Натомість по якійсь чудернацькій траєкторії зрізав м'яч у власні ворота.
Першого удару у бік воріт господарів Верес завдав на сорок третій хвилині матчу. По перерві Сергій Лавриненко спробував освіжити атаку.
один нуль залишився рахунок.
Втім, Дніпро один продовжив диктувати свою гру. Верес же на фоні великої кількості травмованих не мав можливості для глибших кадрових маневрів.
Дуже добре забили бистрий гол, як говориться, дуже понравився, був шанс у Філіппова, він використовувався, я дуже задоволений його грою. Ну, далі будемо прогресувати.
Фінальний свисток арбітра зафіксував перемогу команди Максимова з рахунком два нуль. Команда ж Лавриненка зазнала п'ятої поразки у сезоні та залишилася на передостанньому місці у таблиці. Ілля Томашевський, новини Рівного.